Вітаю вас, друзі! Тим часом, коли на вулиці плюс тридцять, у листі Міністерства і науки пишуть, що тепер не можна вмикати кондиціонери і вуличне освітлення у закладах освіти. Обґрунтовують це тим, що все задля економії електроенергії. Тим часом з'явився офіційний коментар Т Ц К щодо бійки медиків та воєнкомів у Одесі, яку усі уже бачили. І ось що сталося. Мобільна група оповіщення поліції і Т Ц К проводила перевірку облікових документів у громадян. Один з громадян відмовився їх надати. Одразу після цього на місце приїхала група людей у медичному одязі на автомобілі швидкої. Вони теж не пред'явили жодного документа. Через це у військовослужбовців Київського Р Т Ц К та С П міста Одеса виникла підозра, що прибулі особи намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби, на яку він був визнаний придатним за висновком військово-лікарської комісії. Ось так і почалася бійка. Також сьогодні в ДТЕК розповіли, що світло будуть вимикати завтра з п'ятнадцятої години до двадцять третьої години по всій Україні. Сьогодні Зеленський виступав у німецькому парламенті, і після його промови увесь парламент аплодував стоячи. У своєму зверненні до депутатів президент наголосив, що ми не залишимо цю війну у спадок після себе. Ми завершимо цю війну, завершимо на умовах України. А ось іще одна жіночка, яка працювала на виборчий штаб партії Путіна. Це донька скандального екс-мера Полтави Мамая, яку затримала С Б У. Звати її Наталія Верететнікова, у якої дівоче прізвище Мамай. Вона має рекламне агентство у Петербурзі, а мешкала в Києві. Сам батько засуджений за корупцію і відбуває покарання. Дамочці загрожує до дванадцяти років тюрми. Найближчим часом очікуємо ще дві-три системи П П О для України. Як думаєте, що це буде, Петріот чи Іріс-Т? Одеса може залишитись без швидкої. Водії почали масово звільнятися, говорить один із фельдшерів після бійки з Т Ц К. За його словами, ніхто із співробітників швидкої не має броні від мобілізації, і начальство її не обіцяє. Така ситуація аналогічна і в інших містах. В Україні створюється новий рід військ – це сили безпілотних систем. Ось такі новини сьогодні. Підписуйся, аби завжди знати більше.